Я, ми, по- ми пішли на велосипедах, і тут ми непогано. Це був якийсь незвичайний мені, мені якесь незвичайне село. Як тут Вітя мені доста- дав якусь машину часу. Я, в- він мені сказав, що мені це треба телепортнути в дві тисячі сорок четвертий рік. Я вбив дві тисячі сорок четвертий рік, і я сразу же телепортнувся в дві тисячі сорок четвертий рік. Все було красочно, красиво. Їхали машини, літаючі поїзда, все й- літало. Мені це стало не по собі, як тут я увидів якесь велике кольцо. Це було по формі банана якогось. Я подійшов до того, як тут я увидів якогось непонятного чувака, на який був надітий капюшон. Добрий день, бабушка Андрію. Е, я ваш новий куратор. Е, тут ви, коротше, будете новим, ви будете розвлікатися в цьому місті і проявляти режим слідчия. Мені дали документи, я їх починав читати. Ну і, звісно ж, я їх підписав, дав своєму кураторові і пішов в це велике місто, яке в прямому смислі того слова було великое. Я просто ходив по цьому місту і, боже, якое же це було насолодження. Як тут я увидів, як був прийшов куратор. Так, добрий день, бабушка Андрію. Е, Вам, коротше, треба піти зі мною е, по одним таким комнатам. Зараз я вам покажу. Вот, підіть зі мною, будь ласка. Ми п'ятнадцять минут ходили з цим куратором, як тут я увидів якісь непонятні комнати з телевізорами, холодильником. Це взагалі по формі було як тераріум, тому що була велика комната, а передо мною була велика горизонтальне стекло. Я от задумався, а чому це именно так? Е, Бабушка Андрію, я би хотів сказати, е, а яке ваше любиме число? Моє число е, двісті двадцять вісім, а що? А, нічого страшного, нічого страшного. <clears throat> Е, База його е, бомбушкаря Андрія Васильовича відправити в тераріум два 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 вісім номер. Ага. Все, давайте. Все, ви тепер офіційно підете в тераріум любимого вашого числа. Якого ще нафіг тераріума? Ви просто у нас новичок, кстати, давайте я вас попробую. Так, отсканірувати. Ага, все нормально. Так, що у вас тут? Ага, у вас є доступ до третього рівня режиму слідчого. Все, проходіть в комнату, і зараз я вам все розкажу. Я зайшов в цю комнату, було непогано. Тут був пуфік, телевізор, е, холодильник маленький такий. Я відкрив цей холодильник, ну а там, звісно ж, були мої любимі газіровочки. Я взяв колу, відкрив, випив.
<sighs> Боже, яке же це було насолодження. Ні, а також роботи мені приносили хорошу їду. І мені це прям настрій покращило. Но тут я видів велику горизонтальну, велику горизонтальну стіну подобі стекла. Но я не обращав на то увагу. Як тут я замітив, що більше двох тисяч людей просто е, хлопці, жінки, діти просто брали і позирали на мене. Мені стало не по собі. Гей, що ви хочете? Я просто людина, яка має скоро, який скоро буде мати доступ до третього рівня режиму слідча. Отпустіть мене учить! Що ви позираєте на мене? Що ви во мені виділи? Но мене ніхто не чув, тому що ця стеклянна, тому що ця стеклянна горизонтальна стіна була мерца... мерцательною. Це то есть означає, що вона не іздавала ніякі звуки. Єп, я отойшов, і у мене появилася геніальна ідея. Я отойшов на пару метрів, наклонив голову і з розмаху пух, произошов взрыв. І я видів, як моя голова ся покалувала, і я видів, як люди ся сміяли, но їм скоро се не буде не сміяти. Я знову отойшов на десять метрів, наклонив голову і з розмаху пух, опять був взрыв в моїй голові. Все почервоніло. Чорт, що це за херня? М. Всі діти, всі діти і, хл- і взрослі позирали на мене. І я на одному хлопчикові я замітив футболку з принтом мого лиця. І тут я починав вспоминати ту саму газету, ту, яку мені дав ту, тот самий куратор. На ній було написано: "Жити вічно, но страдати, або жити коротко, но з кайфом". Мені стало не по собі. І тут, як я тільки вспоминав це в своїй голові, на хлопчикові було написано: "Створювач режима слідчия має жити вічно". Нет, тільки не вічно! Я видів, як бу- це окно вже було тріснуто, охоронці засуетилися. Ну і, звісно ж, в мою комнату ворвався мій куратор. Стояти, бомбушкаре! Ре- Руки за голову, гор- з- руки за голову, ноги на сті... в стіну. Хе, а що туди буде? Уб'єте мене? Ну давайте, убивайте, я готовий. Ти що, чорт помери, тут твориш? Ти розумієш, що мене вже заколібала ця робота? Мене просто бере і заколібала вже ця робота. Постоянно чинити це чортове стекло. Тим более, що це все було бесполезно. Я вже, бляха, тисячу раз, бляха, роблю цю фігню. Ну так і нічого не виходить. Да що це за фігня вообще? Мене лишать зарплати. Подивися туди.
Кар Андрій, на вас був совершен донос, якоби розказуючи про те, що ви розбили окно. А чого ви взагалі вірите цьому придурочному патрульному? Патрульного є докази того, що у нього є третій рівень режиму слідчия, а у вас ніякого. Тоді добре. Тоді чому він недавно проявив жалість? Коли я питався розбити це стекло, він плакався і говорив, що його лишать зарплати. Він що значить? Робить лише раді, раді зарплати, а не на благо правительства, не на благо государства. Якийсь там місяць міг би й пожертвувати своїми грошима. Не вірте йому! Нічого страшного, я і без грошей ся пойду.
Микитенько, на вас був совершен донос о неправді.
Із робота полетіла освітляючася нить е, по типу наручників, прив'язала тому патру, тому патрульному, точніше мому кураторові, руки, то й- ну і понесла його на переробку на перший і на другий рівень режима слідчия. Ах ти ж придурок! Ну нічого страшного, я получу третій рівень режима слідчия і я вернусь до тебе! Патрульного убрала ла рука, а я не знав, що робити. І тут до мене подійшов якась непонятна людина. Е, Добрий день, бабушка Андрію. Е, Я ваш новий куратор. Нам якби прийшла смс, яку розказує ще про те, що ви пройшли провірку на другий рівень режима слідчия. Тобто не жалійте людей. Хм, молодці. У нас ще ніколи не було таких людей з другим рівнем режима слідчия, тільки лише з першим. О, реально? Дякую вам великое! Господи! Новий куратор, я просто в шоці! А, ой, пробачте, неловко вийшло. Добре, е, давайте я вам роздам один листочок. От, беріть його. Е, ви зараз підете вон туди, в то місто, і ви там маєте розказати одну дуже важливу новість, яку мають зробити безжалосні люди. Я взяв цей листок, підписав його. Ну і, звісно ж, я пішов до государства. <clears throat> І так, колеги, слухайте мене всі уважно. Е, у нас став радіоактивний місяць. Це дуже погано. Нам треба переробити цей радіоактивний місяць. Тільки є от одна проблема, треба туди піти через космос. А наше місто скоро дорозпідлетить. Так що давайте. Що? Ага. Добре, давайте, пока. Коротше, зараз наше місто злетить через три, два, один.
Все затряслося, я почти нічо не видів, но потім воно взлетіло, і все пішло нормально. Ми знаходилися в космосі. Ну, в прямому смислі, ми ся знаходили в велику, в великій ба- фана- банановій формі р- правительства. Так, давайте я вам зачитаю новості. Е, і так, на чому ми ся зупинили? Да. Е, ми ся зупинили на тому, що на, наш місяць став радіоактивний. Е, там треба попролзти по трубам, тільки є один случай. На, у трубах ці труби радіоактивні. Нам потрібно якось зберегти їх, щоб це все було нормально. Е, щоб людина могла туди нормально пролізти. Людей туди не можемо пролізти, тому що два сантиметри в діаметрі взрослі туди не пролізуть. А якщо ми попробуємо туди засунути роботів, то вони, то, то ті роботи просто розплавляться як морожено на суші. Так що знаєте, що нам треба придумати новий план. Я починав продовжати, я продовжав і говорив свою річ, як тут мене затримав якийсь непонятний чувак. У нього була нада- надіта шапка, і він був в капюшоні. Гей, уполномочений вчитель! У мене, у мене запитання. А що ви це взяли, що в радіоактивні труби не можуть пролізти люди? двадцять сантиметрів в діаметрі. Взрослі туди не пролізуть. Ви не забувайте, що з таким ростом легко може пройти кішка не більше шести-семи місяців. Чого? Все дуже просто. Котів засунемо в космос, вони там ка закрутляться, а потім уже підуть по радіоактивним трубам, подряпають, що треба, і все буде ідеально. Т- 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 Так вони ж в к- к- космосі к- к- з- з- задихнуться. А тобі що? Жалко тварин?